Українська команда міжнародної естафети «Всесвітній біг заради гармонії», яка за 16 днів подолала 1140 кілометрів, 17 червня прибула до Житомира. Всесвітній біг заради гармонії – це міжнародна естафета, яка проводиться з метою поширення ідеалів толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів у світі. Символом єднання є палаючий факел, який бігуни передають один одному із рук в руки. Естафета проводиться у понад 100 країнах світу протягом останніх 28 років.
Минулого року ми біжали якраз в серпні-вересні, і було дуже складно, бо постійно кожен день це були траур, траур, траур. Ми якраз пробігали ці всі іловайські події. І деякі були в мене запитання, для чого це проводити. Люди йдуть захищати батьківщину, їм нужен такий патріотичний запал. Нам треба триматися разом. І кажуть, що зараз якраз воно все на часі проходить.
Долучитися до естафети може кожен, адже вік та фізична підготовка не мають значення. Житомиряни розповідають, що пробігти таку немалу дистанцію їм допомогла попередня спортивна підготовка.
Ми змагаємось регулярно, їздимо на змагання по світу також. І це було для нас корисний якби опит. Ми бігли десь 6 або 7 кілометрів
Зі Станішівки до музею.
музею космонавтики. Бачили дуже багато людей, бачили, що нас досить таки підтримують, що більшість українців все ж таки хочуть миру.
Команда рухалась шляхами Чернігівської, Полтавської, Черкаської, Київської та Житомирської областей. Та нині вирушає до Хмельниччини, де 20 червня фінішуватимуть учасники команди. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.